Сьогодні близько 9:02, 9:05 було завдано два удари. Це була балістика. Військові вже підтвердили, що це був тип ракети «Іскандер». Цілили безпосередньо в об'єкт критичної інфраструктури, в підприємство. Те, що ви бачите за моєю спиною, це фактично вже наслідки певного там відбиття чи ще чогось. Станом на зараз у нас є 6 постраждалих, 4 з них в тяжкому стані, двоє середні, всі вони перебувають в 9-й міській лікарні. Хто знає з мешканців міста Запоріжжя, це дуже густо населений район, і тут взагалі дуже багато людей, багато транспорту, тому що лікарня поруч, і підприємства, і багато інфраструктури. Тому, направду, Богу дякуючи, що всі живі. Зараз працюють спеціальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, також наша аварійно-рятувальна служба. Ви бачите, що немає вікон, тому вже розміщені палатки Департаменту соціального захисту населення. Я бачу наших міжнародних партнерів організації, які вже працюють з людьми, координують представники районної адміністрації. І хочу зауважити, що враховуючи, що зараз понеділок, робочий день, то заявки 1580 приймаються протягом всього дня. Бо, до прикладу, люди сьогодні на роботі, прийдуть додому, побачать, що немає вікон або якісь пошкодження. Тому, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть. Я не можу зараз сказати точну цифру кількості вікон, дверей, будинків, як працює та чи інша система електропостачання, водопостачання, тому що тривають всі обстеження, але я думаю, що до кінця робочого дня ми все усунемо.
Чи є серед постраждалих діти?
Так, є 17-річний підліток. Наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані, середній стан, зараз перебуває в лікарні.
Дякуємо.
Дякую.
Вибачте, а скільки всього станом